Всім привіт! Давайте, я вирішила записати ще одне відео відразу. Давайте подивимося, що вам радять, що вам радять вищі сили, на що звернути необхідну увагу. Якісь підказки. Давайте подивимося, якісь підказки, можливо. Якісь підказки. Щось для вас. Зараз подивимося. Я взяла вже іншу колоду. Знаєте, кажуть вам так, е- всьому свій час. А тут, знаєте, йде інформація для людини, яка... Ну, давайте я прочитаю те, що тут кажуть. Ну, я так думаю. Навіть я б сказала, не думаю, відчуваю. Зараз думати не треба. Так. Е, інформація йде більше для, от, типу, знаєте, знахарів, астрологів, віщунів, е, відлюдників. І, я би так сказала, для людей, які пізнають себе зараз, да? Можливо, це для тих, хто тільки став на цей шлях або вже, ну, якийсь період проходить. Тут йде про те, що вам говорять, що всьому свій час. Всьому, всьому свій час. І, знаєте, вам треба вірити в те, що все налагодиться. Вірити в те, що все налагодиться, і все відбудеться в той час, в який це необхідно. Тобто ви робите запит, але не спішіть. Все прийде тоді, коли повинно прийти. І ще, знаєте що? І ще вам кажуть, що наче вам треба ви десь ви ще, в, наче як в дуальності, десь щось ви не помічаєте, хтось, хтось вас збиває зі шляху, і ви не можете зробити вибір. Вам треба зробити вибір, але ви не можете. І тут вам треба е, звернутися до свого вищого я. Е, більше, знаєте, більше наче світити, ще більше е, наповнюватися світлом.
А комусь навіть радять, знаєте, тут була десь зараз, тут було, був ще, було ще написано аскетизм. Я це не проговорила, але зараз тепер розумію, тут комусь, можливо, треба зробити якусь аскезу, а не якусь, а стосовно їжі, знаєте, типу або дієту, або почиститися, або те, що ви запра-, за, на те, що ви робите запит, вам радять, тут, коротше, вам треба сісти на дієту, щось там по мінімуму їсти. Ну, той, хто знає, для кого інформація, той знає, що робити, коротше, з цим. А, тут треба і, і медитувати, так, в цей період. Ну, коротше, той, хто знає, той знає, що з цим робити. Тобто тут вам треба зробити аскезу. Типу, а, я там прошу щось, щось там прошу, взамін не їм те, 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 чи взагалі не їм, п'ю там воду, скільки днів, чи як ви там це робите. Тобто ви це знаєте. Я зараз це не буду розповідати тут, як це робиться, чи що. Ага, да. І що ще по цьому? Бо щось вам треба зцілити. Зараз я скажу, підождіть. А, бо ви дуже багато працювали, іначе ви багато енергії затрачай, витрачаєте на свою роботу, і вам треба відновитися. Ось для цього. Вам треба трошки зцілитися, типу, для себе, для себе зцілитися. Я не дивлюся, ну, я взагалі не дивлюся осюди, ну, на карти, що це за карти. І, і, бо ця колода дуже класна і дуже цікава. Тут йде знизу трактовка. І я дивлюсь самі картинки. Я взагалі не дивлюся ось сюди, що це за карта. Ну, типу, мені це не цікаво. Тут йде інформація зовсім інша. Тут людина, яка ви дуже сильна і енергетично дуже також сильна, але ваша робота на тому, що ви енергію дуже сильно, дуже багато віддаєте людям. Ви її отримуєте, але ви віддаєте. І треба вам робити дні ось такі аскези, відновлювати ту енергію, там, ви знаєте, що треба робити з цим. Тут про те, що вам трішки треба, наче самій відновитися. Ось так. Ну, типу, взагалі більш нічого інше не йде. От, ну, я достаю карти, що ще, йде все те саме. Зараз скажу. Ну, та тут і, і почиститися радять. І почиститися радять.
Значить, тут комусь радять почиститися. Я запитала, від кого. Тут якась заложні мерці. Від якоїсь людини, яка померла, але в неї лишились якісь справи. Хто це? Ви повинні знати. Ну, я впевнена, що ви знаєте, бо така інформація це не для всіх. Ви повинні знати. Зараз. Зараз я питаю, хто ти, хто ти, але... Зараз. Значить, ось тут треба з цією людиною щось зробити. А що це була за людина? А ця людина була... Вона була наче і не світла, і не темна. І не світла, і не темна. Але вона померла. Померла неприродно. Але ця душа десь блукає, і вам треба з нею щось зробити. Це, скоріш за все... І за цього у вас також можуть бути невдачі, але ця душа чомусь прийшла до вас. Вісім хвилин вже. Більш не знаю, що сказати. Тут, тут йде вже про те, що ви знаєте. Ну, каяття. Ага, тут, тут хтось вважає, ця, ця людина, яка померла, вона не має покою, доки не спокутує гріхи, ноша каяття. Тобто ця людина, вона е, тут, о, да, мурашки пішли, там, все. Е, значить, е, ця людина, наче як невпокоєна, знаєте, ви маєте на неї образу, і вона, наче поки не спокутує гріхи, не може піти. Ця людина була близька вам. І, ага, да. І ви не можете її відпустити, і тому вона наче біля вас. Але ще й за цього ви віддаєте свою життєву енергію їй. Отак цікаво вийшло. Я думаю, ви знаєте, про кого я кажу. Ну, ще більше я вже не знаю, що сказати. Я думаю, що ну, та людина, яка розуміє, про що я кажу, для кого це, він зна... ну, ця людина знає, що робити взагалі. Взагалі розуміє, про що я говорю.
Ну, ось ще підказочка, людина була ув'язнена. Е, ось іде ув'язнення. Людина була е, ув'язнена, можливо, в полоні, можливо, в тюрмі. Людина була затьмареним розумом. Ну, тобто, ну, вже на той період вона була не, не жива, не мертва, да? І тут було вже помутніння розсу, розсуд, розсудку, розсудку, не знаю, як сказати українською правильно. Коротше, тепер вже точно, я думаю, зрозуміло, хто це. А, вот. Я думаю, що все. І вода. А що вода? А що вода? Зараз. І щось тут, я не розумію, до чого тут вода. А можливо, вам сходити треба кудись до океану і до води, і там це зробити, знаєте? Типу, типу це все відпустити або омитися, знаєте, щось тут таке, щось тут з водою треба зробити. Або замедитувати, зробити цю практику десь біля води чомусь. Не знаю. Зараз. Коротше, тут я почала доставати, тут ще більше почало підтягуватися. Тут взагалі, е- тут взагалі йде, значить так, чоловік, е- який був або за ґратами, або в полоні, з затьмареним розумом, він не може знайти покою. Е- тут ще якимсь боком є дитина, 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 обман, підлість, вода. Можливо, щось, щось було зв'язане з водою і якось це пов'язане, що треба це зробити, це очищення, цю медитацію, там, ну, те, що будете робити, десь біля води, на природі. На природі біля води. Та, мурашки пішли. На природі біля води, о, капець, пішло, пішли мурашки. На природі біля води треба зробити. І тут щось іде ще стосовно дитини.
У, у чоловіка йде, не може він заспокоїтися також через дитину. Ось, я зрозуміла. Через дитину він не може... Да, правду кажу. Через дитину пішли мурашки. Все. Коротше, цей чоловік не може заспокоїтися через дитину, і ви, долж... ви повинні щось зробити біля води. Ось, там розібратися з цим чоловіком. Ось так. Уже тринадцять хвилин. Я сподіваюся, що максимально розповіла те, що, розповіла те, що треба було. Це взагалі інформація для, скоріш за все, одиниць. Я запишу ще одне відео, якесь таке більш, ну, цікавеньке, щоб для когось підійшло. Ну, комусь ця інформація треба була, раз я розказала. Ось так. Все, обняла.